Розкажи, який він.
Ой, зануда страшенна. Е, вообще молодий, але по характеру таке вже воно старе, що страсть. Не хоче ну ні разу ні на які м, такі хороші мероприятия ходить, сидить засушений такий. Ну і взагалі він Різдва не хоче. Рішив закопати Різдво від всіх, от, типа, я всіх проти. От. Зануда, коротше.
А можеш розказати, як він виглядає?
Зелене. От з такенними огроменними вот этими за- скучні очі такі, і губи такі.
Посмішка мене вражає. Він такий, як посміхається, то це все. Реально. Ну він такий загадковий чувачок.
Угу. А він більше серйозний чи більше веселий?
Я думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят, але якась хитринка в ньому є.
Угу. А в нього є друзі?
Друзі, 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 не бачила. Зазвичай він на кадрах тільки один.
А як він виглядає?
Він лисий.
Угу.
Не бачила в нього зубей, я думаю, що пару штучок є. В Юрчика два, думаю, в нього більше.
Да.
Який він?
Добрий.
Добрий?
Да. Ну, трошки він гру- грубо себе поводив.
А як він виглядає?
Зелений такий здоров, здоровий, жирний. <laughs>
Жир.
А де він живе?
В лісі.
А які в нього вуха?
М- маленький такий,
А посмішка яка в нього, які зуби?
теж великий такий.
А сам він мускулистий?
Да. Більше пов... повненький.
Хто його найкращий друг? Друг.
Це осел. Байки ходять, що він людей їв.
А розкажи нам про нього, який він?
Великі, великі.
Ага.
Яка шкіра в нього?
Велика морда.
Ні, шкіра, шкіра, шкіра.
Кого?
Колір шкіри який? Який це колір?
Біле, ні, червоне.
Червона кожа?
Да.
А зуби які? Такі, як в тебе?
Да.
Він людей їсть?
І.
Часто?
Часто.
Кожен день, да?
Да.
На завтрак.
Да.
А він з людей знущається?
Да.
А хто в нього найкращий друг?
Козел.
Є дружина?
Є.
Є, а вона гарна?
Да.
Дуже?
Да.
А вона схожа на нього?
Схода.
А він гарний?
Да.
Які в нього вуха? Такі довгі, зелені.
Довге, довге.
Довгі, такі довгі й зелені.
Да, довге.
Кабанчик.
Розкажи, як він виглядає?
Здоровий, грубий жирний мужик. Характер трохи одинокий, але весільчак.
А хто в нього друг?
Е, друг.
Угу.
Е, е, ті- віслюк. Його, його більше друзів і нема. Не, не, негативні риси з хар- з характеру, те, те, що сірку з ушей виймає.
І що він з нею робить?
Е, і спалить як свічку.
М.
Як він виглядає?
Нормальний.
Что-то есть хорошее, что что-то плохое в нём есть.
Угу. А як він виглядає?
Ну, такой милый. <chuckles> Да, все симпатичный.
Мілий?
Це досить такий великий, е, має хоч і брутальний, але до- досить приємний вигляд.
Угу.
Хоча він сам по собі, ну, він людоїд, <laughs> сказати так можна.
Угу.
Він людоїд.
Ага.
Але характер у нього зовсім інший.
А хто його найкращий друг?
Напевно, його ета, дівчина, принцеса.
Ні.
Ну, прикольний.
Прикольний. А що ще ти можеш про нього сказати?
Скач, скаче гарно.
Скача. Які в нього були погані якості?
Ну, ліз до всіх приставав, приставав, то есть.
Приставав до всіх?
Да.
А як він виглядає?
Ну, маленький, низенький, трішки кумедний.
Я зрозуміла.
А зуби в нього які?
Великий.
Який він?
Говорить лишнього. Балакучий дуже, що, що, не- що не може й рот замовкнути, закрити.
Як він виглядає?
М, Можна так сказати, як верблюд, а, а вуха як у зайця, а зуби похожі е, по- по-своєму як на бігемота.
Погані, негативні риси.
Що, що, що- що він попадає завжди в нещастя.
Нещастя? А чому він завжди попадає в нещастя?
Да.
Попадає в нещастя.
О, бо, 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 бо він не, невезунчик.
Він е, веселий.
Ти з ним не спілкуєшся?
Ні.
А, веселий, м, м, хороше чувство гумору, не ображається, е, хороший друг.
Угу.
Як він виглядає, е, худий, великі зуби.
Розкажи.
Е, смішний, веселий.
Як він ви...
А розкажи, який він?
А він завжди хотів пташку з'їсти. Що, як він не питався, як в нього нічого не виходило.
Пташку?
Да, в клітці пташечка.
А де він живе взагалі?
Де-де? Я там знаю, десь на полюсі.
А як він виглядає?
А, ну як, лохматий, тут животик білий, уші такі, ніс червоний, очі такі тут зелені, а тут серединка була така коричнева щось, і він завжди так шепеляв, погано говорив.
А друзі в нього є?
Ну да, з ним пташка дружила.
Е, собака дружила з ним.
Ага.
Ну, він ще з бабусею жив. Бабуся ще була, бабуся в нього була поліцейська.
Який характер в нього?
Який характер?
Іноді в нього був характер хороший, а іноді він хотів щось зло зробити якесь.
А яке зло він зазвичай робив?
Ну, зазвичай він хотів пташку з'їсти.
Жахливий.
А як виглядає?
Дивно.
Він красунчик чи зовсім ні?
М. Ну, так.
А в нього погляд добрий?
Не дуже.
Та скучний. Коротше, така ковбаса на, на цьому на обличчі. Він зелений. Нічого такого постійно. І він, коротше, взагалі якийсь тип такий прикольний.
А скажи, які в нього є погані риси?
Та він взагалі занудний, скучний, неінтересний. Кидала.
Друзі є?
В кого?
В нього.
Немає.
А хобі якесь в нього є?
На кларнеті грає.
Гарно грає?
Не, взагалі ужасно.
А є в нього якісь хороші риси характеру?
Вроді би він, типа, всіх кидає, але він все одно в душі десь він може капельку добрий. Не любить, коли його достають. От.
Угу.
Це такий жирний кабан. <laughs> А, він завжди їв.
Угу.
Постійно хотів їсти.
Зараз не їсть же.
Чого?
Зараз теж хоче їсти.
Їсть.
Який в нього характер є?
Він хороший.
А що любить їсти?
Черв'яки, метелики, всякі, все, що повзає.
А ще?
Всякі лічинки.
А, а він лазить по деревам.
Ні, він ж кабан. Він же жирний, як він може по дереву?
Він зе- землю риє, да?
Ну, та ну у нього ж ті, рої. Ну, ікла, ікла. А він завжди з набитим ротом балакав.
А блохи в нього є?
Ну, звісно, є. Він завжди об дерево очухався.
Бо...
Е, Він дуже любить їсти.
Угу.
Е, но е, з- це його така негативна якість, ну, може, і позитивна, але він дуже дружелюбний.
Угу.
І дуже він е, отзивчивий, і він навіть не розуміє, що турбується про інших. Якось в нього це виходить дуже естественно. Щирий, простий, такий, який він є, не, с- не стісняється, любить черв'ячки їсти, постійно їх копає, знаходить і може поділитись.
Угу. А як він виглядає?
Такий опецько, <laughs> хороший опецьок. Ну, і добродушно виглядає, його, він не страшний на вигляд.
Запальний бігає завжди.
А як він виглядає?
Такий ну, поросятко, такий плотненький, ну, здоровенький.
Які в нього є погані риси характеру?
Та в ньому теж поганого немає, завжди з улибкою. Ну.
Він завжди любив співати.
А виглядає він як?
А жовтий з плямами такий полосатий, Очі такі тут чорні, ушки такі невеличкі і маленький худий, і хвост довгий.
Ага. А він по деревам лазить? Чи може землю риє?
Ні. Ні, він не риє землю.
А що він робить?
Ну, він теж любить їсти, але він більше любить співати.
А він брехун?
Ні, ні.
Ні.
Він чесний. Я не бачила, щоб він був брехун.
А що він їсть?
Черв'ячки, всякі метелички.
А розумний?
Ні, трошки глупенький.
Нервний більше, да? <laughs> Він не мав друзів, був дуже одинокий. І він шукає оазис на землі.
Які в нього погані риси характеру?
Егоїст. Думає тільки про себе.
Суслік, чи як його звати, не суслік, ну. Та ну веселий він такий вообще, ну, хлопець, ну, піде, ну, такий запальний, ну. І завжди десь в якісь проблеми влазив, ну.
А які в нього є погані риси?
Та вроді й нема, він же ж, ну. Тваринка, що в ньому поганого може бути? Ну.
<clears throat> Ну, дідушка дуже смиренний, а бабушки трошки знесло, що от то, що їй дали великі можливості. Ну, е, дідусь давав собою маніпулювати дуже сильно, а бабуся просто вона не знала міри.
А як ти думаєш, вона гарна?
Гарно?
Якщо судя по тому, що я бачу е, в її моральній поведінці, то мені такі люди не сильно подобаються.
А дід нормальний?
А дід був добрий і дуже любив свою дружину, напевно, і через те їй багато чого дозволяв.
А дід і баба ці були хорошими людьми?
Я ж ним не жив.
Ти з ними не жив? Розкажи про них як про сім'ю, які вони?
Ну, дід, він такий, ем, не має свого, свого я, не має, не може відстояти свою точку зору.
Угу.
То сказала бабка, то він іде. Вона така власна, вредна, е, ну, сім'я така собі живе і, ну, стосунків там ніяких.
Ну, також дуже добрий персонаж. Правда, він дуже любопитний і дуже часто потрапляє в всякі історії, з якими потім шукає вихід, але весь час знаходить.
Як виглядає?
Я так прикольно, добрий персонажик. Особливо мені нравиться його відчуття стилю.
Угу. А виглядає як?
Виглядає башка трикут.
Крас...
А ти
Красивий.
красивий?
Ну, веселий.
Веселий?
Ну да.
А він гарно виглядає?
Ну, прикольно.
Зібраний, творчий. Е, він такий е, кріпиш. І я хотіла би сказати, що це е, неординарна особистість, яка має в собі дуже багато талановитостей. О!
А можеш назвати його погані риси?
Дитя. Не хоче рости дитя.
Крутий чувак.
Крутий чувак?
Ну.
Е, а що він робить? Позориться?
Да.
Е, як він виглядає?
Високий.
Високий?
Ну.
А скільки йому років?
Тридцять.
тридцять?
Злосна бабка, получорна, полубіла. Е, жутко страшенно любить убивати е, тварин. Така, да, людей, в принципі, теж не сильно любить. Е, все віддасть за шкуру. Продасть последнє за шкуру, от щоб шкуру собі придбати. Вообще противна тітка, до холєри противна тітка. Я б з такою за стіл за один не сиділа б, ні.
Ой, вона дуже обіжена жизнью <laughs> людина. Десь ця проблема, видно, всередині неї знаходиться. Ну, взагалі, вона така, як стерва. <laughs> Не любить собак, і для неї одяг цінніше за е, бідних тварин.
Скверний характер.
Угу.
тридцять лет, да.
Да.
А що вона робила поганого?
Нічого хорошого. Не любить тварин.
Не любить тварин?
Да.
А, а які в неї є, може, позитивні якісь риси характеру?
Не пам'ятаю.
Розкажіть про них, які вони?
Такі пернаті, повненькі.
Дружня команда?
Ну да.
Які вони?
Нормальні пацани.
Виглядають як?
Познавательные очень, любознательные, везде влазили, где надо, <chuckles> где где не надо.
Ага. Угу.
Ну, как-то находили выход.
Угу.
Они живут там, где на на льду, зима, вот вот это всё там. <chuckles>
Угу.
Це унікальна команда. Е, якщо б я була координатором, я б хотіла, щоб в мене була така команда. Слегка безтолкова, но зато яка упорядочена. Все слухають координатора, як координатор скаже, так все і ділають. Один, два, три, чотири, п'ять, ну готові всіх е, тюльок поїсти, якщо координатор скаже з'їсти тюльок. Ну і готові на будь-який подрив. Це мега, бомба. Я за.
Що вони роблять поганого?
Погано що роблять? Та вони теж діти. Е, трохи слегка безтолкові, понімаєш? Е, якщо взяти отак от безтолковість людську, то от якраз воно от е, чітко видно. Вмісто того, щоб робити щось, е, ну, так, як має бути, то вони все перевертають з ног на голову. Але з цього завжди щось виходить. В них є шарм. О.
Ну все, я так не граю.
Прикинь,
Yeah.